Ми зараз перебуваємо на Луцькому авторинку. Тут, за даними очевидців, проводиться рейд працівників Т Ц К та С П, і ми приїхали сюди і вирішили дізнатися, як загалом реагують люди на перевірку документів самих представників Т Ц К і, можливо, комусь вже вручили повістку. Саме вісімнадцятого січня, в базарний день, представники Т Ц К та С П завітали на луцький автобазар. Однак на ринку все ж людно. Є і продавці, і покупці. Спочатку працівників територіального центру комплектування ми не помітили.
Ходять.
Ходили, так? А не знаєте, перевіряли в когось документи?
Звісно, перевіряли.
Та, а вручали комусь повістки, не бачили?
А цього я не бачу.
Не бачили.
Дівчата, вони там стоять, і зимою там сидить.
Ну, там стоять, так?
А.
Ага, зрозуміла.
Ні, були.
Були, так?
Ну, воно, ідуть, ідуть знову вони знову.
І ще є.
Тож ми пішли за орієнтиром, який нам дали продавці. Представники Т Ц К та С П разом з поліцією ходили між рядами з автівками. Також вони організували мобільний блокпост. Чи вручали повістки громадянам, невідомо, оскільки і поліцейські, і представники військкомату відмовилися надавати будь-які коментарі. Врешті, присутність працівників територіального центру комплектування на автобазарі бентежить не всіх. Більша частина продавців продовжували торгувати автомобілями.